Це друга серія «Зетижня». Перша була вчора, і там ми закінчили на тому, що в ситуації, що склалася, Китай влаштовує взагалі все. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з України. У цьому зв'язку цікаві настрої росіянців. Кремль публічно розганяє сигнал і переконує, що ось тепер росіянці точно переможуть. Не публічно настрій відрізняється. Перше. А з чого це раптом Китай говорить про якусь поразку? Невже все так погано? Існує загальний консенсус, що росіянська влада бреше, але незрозумілий масштаб. Зростає відчуття, що масштаб трагічний. Друга. Тепер Китай росіянів живою з цієї війни не випустить, ми витечемо кров'ю в Україні, а вони приберуть до рук все. Ось ця думка, що Р Ф не зможе вийти з переможної в лапках війни за своїм бажанням, поступово заволодіває розумами. Я наведу пару цитат загальновідомого діяча Пушиліна, так званого народного губернатора. Оцініть самі. Я зараз вважаю, що те, як вона, війна проти України, почалася, йшла і йде, то краще взагалі її не починати було, звичайно. У нас нічого не змінюється. Ми як розбивалися в м'ясних штурмах, наступаючи, так і продовжуємо. Ось зараз Суми у нас, Волчанськ цей багатостраждальний, Покровське скрізь штовхають, давайте вперед, а сил вже немає ні у кого. У нас відверто кріпосна армія, замучилися парні, прийшов і піти неможливо. Це не все. Продовжую. Через два тижні після початку я вже почав замислюватися, що це масштабна зрада. Початок С В О – це теж зрада. Це виглядало, як ніби на забій йдемо. Ні до якого Києва ми не дійшли. Ворог чинив запеклий опір, завдавав нам величезних втрат. Ось ще його слова. Кадрові елітні частини, десантники, грушники, які туди наступали, вони втратили до половини особового складу вбитими і пораненими. Це була еліта елітних військ. Божевільні ті, хто почав С В О з таким планом. Ми думали, там в кабінетах повинні краще знати. А нічого не краще. Була надія, що С В О може чимось хорошим закінчитися, інакше я б туди не пішов. Але швидко стало зрозуміло, що це довга історія, важке протистояння, противник заряджений, мотивований. Ми напали, вони захищаються, у них там народна війна. На Сумському напрямку у нас тисяча-тисяча п'ятсот осіб загинуло, коли наступали. Коли наступаємо, у нас тисячі загиблих на добу, коли в позиційній війні сотні. Блін, три з половиною роки. І я стверджую, що понад мільйон жертв, вбиті, зниклі безвісти і покалічені. А скільки ми міст взяли? Це смішно, це поразка. Незрозуміло, як з цієї історії вибратися, зберегти обличчя. У цей конфлікт ми залізли, і вилізти ніякої можливості немає. Застрягли в чорній дірі, навколо темрява. Кінець цитування. Я зовсім не здивуюся, якщо найближчим часом пан Пушилін раптово почне активно мити вікна і не втримає рівновагу. З такими думками дають статтю, а з такими висловлюваннями я починаю за нього переживати. Ну як переживати? Я давно переживаю за нього. Чи не занадто він на цьому світі затримався?
Аналізуючи економічну, політичну та настроєву ситуацію в Росії, може здатися, що вони за крок від повного провалу і розвалу. Ні, це не так, на жаль. Там не все так жахливо, як нам хотілося б, але є низка тенденцій, які можуть підштовхнути частину російських веж і навіть нинішнього господаря Кремля до спроб вискочити з війни. Справа тут не в лінійному співвідношенні Україна-Росія. Справа в тому, про що я раніше згадував. Загрузнувши в трясовині війни, де-факто втративши можливість вийти на свій розсуд, Москва починає втрачати стратегічні позиції для гри вище регіонального рівня. А це для Кремля – смерть. На Балтиці Р Ф відкинута вісімнадцяте століття, ще трохи і опиниться в часах Івана Грозного. Втрата позиції в Сирії – це перекреслення імперських завоювань дев'ятнадцятого століття і радянської спадщини. Тепер сучасні учасники різних тусовок а-ля Палестинське імператорське товариство виглядають як група старих клоунів. Імператор Олександр Третій, на якого Путін прагне бути схожим, помер би від огиди, дивлячись на цього недотепу. Перипетії на Кавказі – це також виштовхування Р Ф на позиції вісімнадцятого століття. Азербайджан відкрито шле на Росію, а на випадок неадекватної реакції заявляє, що турецька база НАТО на території країни майже готова і скоро запрацює на повну потужність. Тут помідорами вже не обійдеться. Лінія ЦА, Сибіру і Далекого Сходу – тут знову занурення до Івана Грозного. Для нас, України, приємного на короткому відрізку мало. У разі подальшого затягування війни ми будемо втрачати людей, час, частину перспектив, але справа тільки частково в нас. Навіть отримавши якийсь бонус в результаті нападу на Україну, Росія позбавляється більшого і потрапляє в ситуацію, коли відновити позиції вона може тільки війнами, не м'якою силою, не економікою, а великою кров'ю. Тобто Путін загнав Р Ф в ситуацію, коли паралельно потрібна війна на Балтиці, на Кавказі, проти Казахстану і ще нарощування могутності від Байкалу до Тихого океану, від чого можна тріснути по швах. Адже якихось одинадцять років тому Путін був найпопулярнішим політиком від Белграда до Владивостока. Він міг би легко перемогти на демократичних виборах в Україні. Розмови про залучення північних корейців і навіть Лаосу – це все гра Китаю. А де тут Росія? Де тут росіянці? І ось ця колія стає лякаюче очевидною навіть для найтупіших. Після репліки Ван І спостерігаємо нову розстановку в маневрах трьох якодзун – США, Китаю і Є С. Саме як похідне від інтересів цих сил будуть складатися перспективи нашої війни. Навесні Є С демонстрував готовність притулитися до Китаю, щоб посилити позиції в головній битві на тарифах США. Китай дуже явно давав зрозуміти, що готовий до альянсів з Європою проти американського гегемона. Останні репліки Трампа з особистими випадами проти Путіна і заяви про готовність щось там посилити у підтримці України я сприймаю не як раптове прозріння і напад симпатії до України, а як реакцію на слова Ван І в загальному контексті. І це набагато серйозніше і позитивніше для нас.
По суті, Китай публічно позначив, що всі потуги Трампа, всі його лобіювання і нахвали Путіна з метою дистанціювати Росію від імператорського трону Сі закінчилися провалом. Ніяких вольностей Пекін тут не потерпить. Відповідно, зникає необхідність постійно дуріти, можна додати в публічний дискурс щодо Р Ф жорсткі нотки. Реакція Кремля дуже показова. Вони намагаються віджартуватися, мовляв, Трамп раз на тиждень змінює позицію. Давайте почекаємо два-три тижні, на чому він зупиниться. Мені здається, що процес не варто розглядати як незворотний. Трамп дійсно може зробити щось жорстке щодо Р Ф, але як точкову міру, щоб показати, як це може бути, і що він більше не готовий терпіти путінські маневри, при цьому не заганяючи Москву в кут остаточно. Росія може намагатися пом'якшити і відтягнути ці заходи за рахунок якогось чергового раунду імітації доброї волі. Головне завдання Путіна зараз – протягнути три тижні до канікул у США та Європі. Тоді у нього буде люфт до вересня, щоб зосередитися. Хоча серпень обіцяє бути нервовим і щодо тарифів, і в світлі роздумів ОПЕК. Я не виключаю, що зараз активізується дискусія про перемир'я в повітрі. Україна показала, що може зробити з росіянською авіацією. У Путіна є мотив уникнути повторення такої ганьби і заодно замилити картинку руїн житлових будинків і вбитих цивільних в Україні, тим більше їм треба підкупити ударні засоби. А оскільки Трамп пообіцяв аж десять ракет до «Петріотів», це буде виглядати як вирішальний фактор і переможна для Вашингтона історія. На нашому боці, як і раніше, головний союзник – росіянська опоритість. Цілком реалістично, що Путін таки перейде межу, і в серпні ми будемо отримувати таку допомогу, яка дозволить зірвати наступальні плани Кремля. Тобто в серпні Росія нічого не виграє, тільки спалить ресурси. А у вересні Путіну колективно зададуть питання – дозрів? Ще одним практичним наслідком репліки Ван І може бути складання рамки того, що буде позначено як не поразка Росії. Старші товариші обговорять і Москві доведуть. А якщо у Москви не буде реалій на землі, щоб розсунути ці рамки, доведеться погодитися. У Китаю з'явиться нова опція – тягнути далі війну або обміняти зупинку на якийсь бонус. Наприклад, все призупинити на пару років і за цей час викопати весь донбаський літій на цілком законних, як їм здається, підставах. Так що зараз дивимося на динаміку США, Китай, Є С і практичне наповнення серпня. Найгірший сценарій для нас – це прискорена північно-кореїзація Росії, коли зникає останній простір для маневру, але це найгірший сценарій не тільки для нас, а для всього росіянського периметра і для всього європейського континенту. І ми тут будемо виглядати найбільш готовими. А для деяких це вирок. І наостанок про ситуацію з Буткевичем.
Ось це показове оголошення у розшук в резерв плюс, скручування рук, оголошення не дуже невідомої в країні людини ухилянтом, вивезення його в Т Ц К, В Л К при всій неоднозначності особистості самого Буткевича, ось ця ситуація і є чітким і повним описом картини життя в Україні зараз. Ти можеш бути скільки завгодно поганим або скільки завгодно хорошим для країни. Але якщо ти відкриваєш рота на найвеличнішого лідера, і при цьому у тебе немає воєнізованої охорони, все, тебе зітруть в порошок. Будуть намагатися, принаймні. Тобі зіпсують життя, долю, послужний список, тебе виженуть з усіх робіт. Якщо ти здоровий, тебе будуть відправляти на захист нікому не потрібних посадок до тих пір, поки ти не зникнеш в небутті. Якщо ж ти хворий, тебе затягають по комісіях, по аналізах, за твій рахунок, звичайно ж. А якщо не згоден за аналізи платити зі своєї кишені, значить ти здоровий і вперед штурмувати посадки. Тобі влаштують таке чиновницьке пекло, що ти забудеш і маму рідну на те, щоб критикувати бубочку і оточення. Хочеш ти чи ні, тебе доведуть до стану, коли тобі буде все одно, що розповідають у марафоні, і ти будеш мріяти тільки про одне – виспатися. Але і цього привілею тебе позбавлять. Не тому, що хочуть правди, а тому, що ти їм огидний. І вони, тільки вони хочуть і можуть так чинити в Україні сьогоднішнього дня. Ти безправний, ти ніхто, ти став на шляху диктатора, його свити, і вони тебе розтопчуть. А ти повинен бути готовий до такого повороту, інакше навіщо тобі перемога? Ти її просто не заслуговуєш, твоя доля тоді шашлики, марафончик і вечірній гундосик. Та тільки вони не розуміють головного. Люди, які донатять на З С У, і люди, які ці донати везуть потім на нуль, не крадуть, а віддають і терплять, і їх терпіння не безмежне. Дуже важко довго дурити людей, по яким летять каби, а замість підкріплення – гундосик. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!